Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про ножиці для обрізання копит від компанії Felco під номером п'ятдесят. Як відомо, компанія Felco – це лідер в світі по виготовленню секаторів та сучкорізів, перш за все секаторів. Але оскільки сама компанія Felco знаходиться в регіоні Швейцарії, поряд з Францією, там, де вирощується з одного боку дуже багато винограду, і звідти і походить власне культура і виготовлення секаторів. З іншого боку, в цьому регіоні Швейцарії дуже багато розводять парнокопитних овець, кіз, з яких виготовляють потім сир, молоко збирають. Виникла потреба в обрізці копит своїм парнокопитним підопічним професійним інструментом, професійним і комфортним, перш за все, інструментом. Відповідно, компанія Felco розробила два, два типи ножиць для обрізки копит під номером п'ятдесят і під номером п'ятдесят один. п'ятдесят перша модель – це ергономічна модель з неповоротним руків'ям, а п'ятдесята – це, власне, ергономічна модель з поворотним руків'ям. Постачаються вони от в фірмових блістерах. Всередині в блістері класично є подано, яким чином розібрати та зібрати його, перелік змінних деталей, яким чином доглядати за цим інструментом. Всередині в блістері також є, окрім самого секатора ножиць, є ключик, яким можна розібрати та зібрати цей секатор. Що ж таке ножиці для обрізки копит? Як відомо, в парнокопитних копита ростуть досить швидко, а оскільки вони класично випасаються на лугах, а не в дикій природі, в них копита не встигають так швидко сточуватися, як наростають. Відповідно, регулярно потрібно проводити обрізку копит, стрижку їх, щоб тваринам було комфортно. Секатор ножиці, ножиці для копит Felco п'ятдесят. Це є, по суті, ергономічний секатор Felco сім з поворотним руків'ям, але в якого встановлено леза, специфічні прямі леза, які обрізають з двох сторін, тобто і одне, і друге лезо ріже, що дозволяє обрізати досить акуратно, досить ніжно, обрізати, ну, будь-що, і в тому числі досить тверді елементи. Леза в цих є ножниць досить довгі, тобто загальна довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят вісім міліметрів. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі, а покриті вони спеціальним покриттям, яке, по суті, є суттєвим покращенням порівняно з тефлоном. Називається це покриття Xylan, тобто вона забезпечує з одного боку корозійну стійкість для ножиць, з іншого боку, оскільки до нього нічого не прилипає, тобто воно є слизьке, воно є ще й протибактерійним, тобто його легко дезінфікувати для того, щоб ну, проводити роботу з тваринами. Загальна довжина цих секатор-ножиць двадцять два сантиметри, вага двісті сорок п'ять грам. Про діаметр обрізки тут немає що говорити, ну, розкриваються вони на двадцять п'ять міліметрів, але е, класичне поняття як діаметр обрізки гілки для тих ножиць є неприйнятним. Руків'я виконані з кованого алюмінію, верхнє руків'я покрите прорезиненою фарбою, яка є дуже комфортна в утриманні. Нижнє руків'я поворотне, тобто за рахунок цього руків'я рука значно менше втомлюється під час роботи. Центральний вузол є за фірмовою технологією Felco виконаний, тобто є мікрометрична підстройка, яка дозволяє легко і швидко, найважливіше, відрегулювати роботу секатора. Всередині також стоїть амортизатор і е, класична пластична така пружина від Felco. Важливою рисою цих лез є те, що, по-перше, вони є прямі, по-друге, те, що як нижнє, так і верхнє лезо проводять обрізку. Тобто заточка нижнього леза є під тупішим кутом, верхнього леза під гострішим кутом, але як і одне, так і друге ріже. Тому цими ножницями, цим секатором можна, в принципі, спокійно і папір різати. Насправді цими ножицями можна проводити різку і стрижку не тільки копит, а при потребі, наприклад, робити розкройку шкіри або нарізку якихось твердих, цупких матеріалів, картону, ще чогось. Тобто те, що, ну, в чому виникає, буде, в чому може виникнути потреба. По суті, це досить потужні ножиці, призначені для комфортного різу. Придбати ножиці для стрижки копит Felco п'ятдесят ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!